Ось такий стабільненький. І що ж це може бути? Ось тут щось нащупав. Однозначно скло. Бачу скло, бачу пляшечку. Ну що ж, давайте поглянемо, що тут. Мої вітання, товариство! Сьогодні на дворі ось така дощова погода. Поки було сонечко, сидів вдома, як то кажеться, почався дощ, поїхав копати. Ось так. Ну що ж, будемо шукати по Першій світовій. Зараз має підійти до мене камрад і будемо шукати вдвох. Все, що знайдемо, обов'язково вам згодом покажу. Ну що ж, побажайте нам удачі, поїхали! Товариство, погляньте, ось такі дві знахідки. Це два підривника, тільки не знаю від яких мін. Скоріш за все, друга, а можливо і перша. Ну, це вкручувалось, всередині є, е, так як сам підривник, тут оце ударний механізм, тут є пружинка, ударний механізм підносився, у ці отвори вставлявся шматок голочки або стандартна там така шпилька йшла. Вона витягувалась, ударний механізм бив по підривнику, підривник спрацьовував і приводив в дію основну, так як протипіхотну міну, я так думаю, що це від неї. Сама річ небезпечна, ну, напевно, вона використана, так як вже немає самих голочок. Ну, але якщо знаходите краще, не чіпайте, бо ось така маленька штучка відриває чотири пальці на ура. Ось такі реалії. Ну, а їх я залишу, так як я в них не впевнений. Ось така знахідка. Ось тут на самій дорозі в мене знахідка, погляньте. Ось такий білий грибочок, але це ще не все. Погляньте. Біля нього, збоку. Дивіться, який красень. Ось такий гарненький велетень. Ось який гарнюсінький грибочок. Цього року їх тут багато-багато. Ось такі приємні знахідки в нас. Друзі, знайшов камрад сигнал, покликав мене. Він вже його викопав. Ось така ямка була. Ось такий стабільненький. І що ж це може бути? Ну, я гадаю, що це щось схоже на... на чубок від шрапнельника. Але що там дійсно є? Давайте знайдемо і поглянемо. Ось бачу. І що це в нас?
А це не чубок, а якась інша запчастина. Латунь дзвенить. Ох, як гарно. Ось така знахідка. На жаль. А надіялися на щось цікавіше. Ну, але і це знахідка. Товариство, натрапили на поверхневий смітник. Він поверхневий, в болоті. І ось такі знахідки. Ось такий слоїчок. Ціленький, але без літер. І ще одна знахідка набагато цікавіша. Погляньте. Ось такий штоф. З такою зірочкою. Ось така гарнесенька пляшечка. Чудово. Ну, є гарненька пляшка. Коп вже вдався. Це, напевно, півлітрова, а можливо і більше. Ось така чудова пляшечка. Ну, непогано. Ось тут щось нащупав. Однозначно скло, але питання, чи воно побите, чи ціленьке. Бо копаю вже, напевно, дві пляшки побитих викопав. І, напевно, що і це побите. Ну, але зараз викопаю і покажу. Друзі, ось було ось таке горло. Схожі були в пляшках Бачевських, на жаль, побите. І біля нього ще одна пляшечка, але вже ціленька. Давайте поглянемо, що ж тут. А тут в нас, а тут в нас жодної літери. На превеликий жаль. Але горло схоже і пляшечка ціленька. Проте, на жаль, без літер. Ну що ж, буду мати надію, що ще щось трапиться цікаве з літерами. Ну, продовжуємо копати. Товариство, поки я щупав пляшки, камрад перейшовся з шукачем і знайшов ось таку кірку-сокирку. Стан не дуже, але ще можливо провести тут реставрацію, підварити дещо, і сокирка заграє іншими фарбами. Ось так. Така ось знахідка. Що ж, друзі, трішки ось так викопав ямку. І погляньте, яка глибина. Ось така напів фіскарта великого. І ось тут пляшечка. Зараз буду її виймати. Ще не бачив, що за пляшка. Ну, зараз разом і поглянемо. Так, де ж вона? А ось вона. Ось тут.
Ось її горло. І що це в нас? Вино. Вино, вже бачу, що вино. На жаль, без літер. Але з такої глибини ціленька треба прощупати. Можливо, ще трапиться якась. А поки що ось таке вино. Ну, але ціленьке. У мене поверхневий сигнал щупом. Ну як сигнал? Нащупав. Щось вирішив купнути. Сигнал був такий неоднозначний і ось бачу, бачу скло, бачу пляшечку. Ну що ж, давайте поглянемо, що тут. А що тут у нас? А тут в нас звичайна пляшка, напевно. Так, чи ні? А, ні, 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 дивіться, яка. Ось яка сребреніка. Я вже таку раніше знаходив. Ось така гарненька розписана. Клас. Навіть не думав, що я її ось тут викопаю, але я її викопав. Нарешті щось розписане ціленьке. Ось така красуня. Гарнесенька, без сколів, з листочками. Ну, можете мене привітати. Нарешті щось цікавіше, ніж побиті із-під вина. Ось так. Ну що ж, продовжую щупати. Товариство, погляньте, натрапив на таку цікаву річ. Ось погляньте, яка. Ось такі сходи сюди. Такі бетонні блоки залиті. Ну, даху нема. Напевно, теж був бетон. Ось такий велетенський. Дот, напевно, якийсь був. Чи бліндаж, укриття таке велетенське. Ну, напевно, щось розкрали вже за Союзу. І лишилось те, що лишилось. Ось така споруда була. Велетенська. Це піч була чи що? А можливо і ні. Ось так. Така знахідка. У нас чергова знахідка, і погляньте на цей раз що. Ось така комплектна граната кугеля. Погляньте, ось така залізна ручка, хоча тут повинна би була бути паперова така із стаканом. Ось тут ручка для переносу. Це, напевно, щось вже солдати самі клепали, робили. Не знаю, можливо, якийсь молоток відбійний був, чи що, чи булава. Але ось така ось річ у нас знайшлась. Така граната кугеля. Ось так, така знахідка.
Гукав мене камрад, бо думав, що знайшов золото. Але це золото виявилось ось таким золотом С С С Р. п'ять копійок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ось така монетка. Трішки злизана, трішки затерта, але проте з пісочку і стан досить ще непоганий в неї. Ну, привітаємо камрада, так би мовити, з його золотом. А дійсно знахідки, погляньте які. Ось така краса. Цілий пакет ось таких грибочків гарненьких. Ось це знахідки. Ну, на цьому будемо завершувати коп, так як був сильний дощ, змочив нас. Чисто вже і ноги мокрі, все мокре, тому завершуємо пошуки. Ну що ж, друзі, ось так ми походили, так покопали. Якби не дощ, накопали би, думаю, ще більше. А так дощ нас змочив чисто, і ми вже мокрі, будемо збиратись додому. Знахідки ви бачили, як на мене, коп сьогодні непоганий, дві гарненьких пляшечки і ще так деякі знахідки. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!